Був цілий, цілий ранок дощ.
Ну-ну-ну-ну-ну, не, не нажимай.
Малий вийшов на секундочку, вийшов з, на двір. Ми ще тільки попросипалися. На, на цей, вже притискав.
Пі-пі-пі.
Не знаю, де він його взяв.
Пі-пі-пі.
Приніс додому. Моментом.
Боже, воно, бідняжко, воно еле дишить.
Замерзло, напевно. Може, його цілу ніч дощ ляв. Але ні, не видно, щоб він мокрий був.
На, Артур. Ні, мокрий, мокрий пір'я.
Що з ним робити тепер?
Пір'я мокре.
Мокрий?
Ось цього хвіст мокрий.
Ну, хвіст, бо він на землі, напевно, був. Де його мама? І що з ним робити?
Ну, диши, диши.
Чи він впав, прибився, чи його кіт Артуру в кота його забрав.
А, все. Приніс пташечку, да, спасатель.
На секунду вийшов з двору.
Спасатель Малібу.
Ой, з хати.
Да?
Кхм. Ну, що робити з ним?
Гріти. Гріти його. А потім пішов.
Під кочку посадити.
Ага.
Ну, це пташеня, звідкись воно випало, видно. Чи що?
Це ж не горобець, ні?
Ні, це ні, це якась пташка. Боїться.
Але в руці, бачиш, тепло йому пішло, і він трохи вже гріє. Диви, диви, бачиш, гріється.
Зараз будемо щось думати.
Може, його під лампу?
Та ні.
Артусь.
Це ж не курча.
Ага. Ну, так воно зігріється.
Воно і так загріється.
Да, ти приніс, спас пташечку, да?
Наверно, десь на вікно поставити його за цей, щоб воно не втекло.
Ага, щоб малі зараз заталували його.
В клітку. Ні, я, я поняла, а в акваріум, наверно, посадити.
То воно точно там буде в безпеці.
Тюсь.
Бо воно боїться, воно зараз розрив серця получить.
Грій, грій. Ну, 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 ну.
Все, зараз будемо спасати. У нас ось акваріум пустий є, наверно, ми його сюди посадимо, зараз зробимо типа гніздечка.
Да.
Пам'ятаєте, в мене в відео були, був акваріум, рибки. Ну, рибки поїхали на другу квартиру, тому що не давав їм спокою. То компоту був наляв, то дві упаковки корму викопав, висипав, кормив рибок, то ігрушки накидував. Ну, рибки поїхали на нову квартиру. Анулірували ми той акваріум, щоб його не мучили. Ну, зараз, наверно, будемо тут. Птічку.
Да, він зараз туди її накидає і приб'є її.
Ні, ми зараз забарикадіруємо, закриємо. Зараз зробимо гніздечко. Поставили ми сюди ох, цю коробочку собача шерсть. Все, клади його туди.
Ще, дай мама пташечку поставить.
Зараз будемо мухи ловити.
Воно їсти не буде, боже, пальчики підзамерзли. Чому, мама? Маленький такий. Не бійся, не бійся, не бійся. Сідай, сідай.
Що, зараз закриємо також. Не закидали нічим.
Пальці забери.
Відживе там, ну будемо бачити, зараз будемо рішати, як його спасати. Зараз мух наловимо. Ну, хай спочатку посидить часик. Відживе.